Вітаю, пані Кіра Рудик, народний депутат України, лідер політичної партії «Голос».
Вітаю, доброго дня.
Спілкуємось через два дні після останньої атаки рашистів на Київ, на Харків, чи не найбільшої з початку війни. Цього разу постраждали і ви особисто.
Так, це надзвичайно боляче про це говорити, тому що, тому що коли ти маєш якийсь досвід персонально, ти його пропускаєш через себе і бачиш не тільки руйнації в своєму будинку, але і руйнації, які відбуваються поруч. Вчора зранку ми прокинулися від звуку повітряної тривоги. Це не вперше, коли ми так прокидаємося за останні два-три тижні, тому що Росія атакує нас більш інтенсивно, так як і казав Путін. Протягом останніх двох тижнів Росія випустила по нам близько п'ятисот ракет, більшість з яких наші протиповітряні сили збили, але все одно деякі досягли мети. Я спускалася до першого поверху, де я сиджу під, під сходами для того, щоб сховатися від атак, але я не встигла, тому що в цей момент пролунав вибух, і вікна з одного боку мого будинку, вони просто вилетіли з своїх рам. У моїх сусідів почалась пожежа, я вибігла на вулицю, і у темряві ми шукали, чи є хтось, кому потрібна допомога. А в цей момент атака продовжувалася. Уявіть е, дим, е, пожежу, е, крики людей, е, всюди скло і ракети, які все ще летять в тебе над головою, які все ще збивають сили протиповітряної оборони. Це було надзвичайно страшно. І головне, що вибух був насправді десь в шестистах метрах від мене, тобто він був навіть не близько, але сила ударної хвилі була така сильна, що в мене винесло вікна. А ви уявіть, що сталося в будинку, поруч з яким ця ракета потрапила, і що сталося з іншими людьми. Ми бачили людей, які втратили кінцівки вчора, і люди, у яких квартири і дома згоріли просто вщент. І надзвичайно, це надзвичайно дуже важко. І е, перше, про що я думала, це про те, е, як себе почувають мої рідні та сусіди, але потім ще я, я шукала свою кицьку, і я дуже рада, що вона знайшлась.
Угу.
Дуже багато людей вчора ми допомагали їм заходити домашніх тварин, які також постраждали від, від вибуху, і тому що ти ніколи не можеш знати, як вони зреагують. І це, це також надзвичайно боляче. Але ми боремося за кожне життя людини чи тварини, тому що це відрізняє нас від, від росіян.
Угу. Будь ласка, скажіть, яка мета Путіна?
атакувати великі міста, такі як Київ і Харків. Він жертвує сотні, сотні мільйонів доларів, не, не досягаючи жодного військового результату.
Військовий результат ніколи не був метою Росії. Це мета Росії – це зберегти зараз владу Путіна. Путін готується до виборів, він показує росіянам, що він сильний і має все ще е, можливості е, показувати цю силу. Атаки, які відбувалися на Київ, не мають нічого спільного з е, тим, щоб знищувати воєнні об'єкти.
Угу.
Поруч з тим, де я живу, немає жодного воєнного об'єкту. І ці атаки було показано Путіним, що він мститься за попередні успіхи української армії на Чорному морі, е, а також е, вибухи, які були у Білгороді.
Угу.
Це єдина мета була.
Чи може он це зламати дух українців, чи лише посилить їхню е, рішучість, опір і ненависть до Росії?
Ви знаєте, у нас так багато говорять, що всі втомилися, там говорять про те, що, ем, що дуже важко два роки поспіль жити під бомбами і у війні, і що люди починають, ем, знаєте, скаржитись.
Угу.
Але вчора, коли люди розбирали завали і витягали одне одного з-під скла, коли витягали котів і собак одне одного або стояли і тримали дітей, вчора не було жодної, жодних сварок.
Угу.
Вчора люди були просто разом і допомагали одне одному. Вчора було тільки любов, тільки бажання вижити і допомогти вижити іншим.
Угу.
Ви знаєте, є відео про те, як вчора вночі приїхали волонтери для того, щоб розібрати скло під і допомогти тим, хто втратив свої домівки. І люди в темряві розбирають скло від розбитих вікон у будинку. Чи є це е, знаком того, що ми все одно, не дивлячись ні на які проблеми, стоїмо разом і готові битися? Ви знаєте, до цього моменту я не чула від жодної людини, жодної, ні разу фразу про те, що ми повинні е, піти на перемовини або що це стає дуже важким. Ми розуміємо, що ми, е, що це дійсно дуже важко, що наше життя під загрозою, але у нас немає іншого виходу. Я хочу вам показати, я зараз знаходжусь в цій кімнаті, яка вчора була, яка вчора була атакована, де вибило вікна. Вчора ми з моїми сусідами прибрали все, що можна було, і заклеїли пластиком. Дивіться, вона...
Угу.
Тут вже не так холодно, і тут, в принципі, можна жити. Так ми зробили для всіх наших е, сусідів і допомагали в тому будинку, в який потрапила ракета. Тому е, ми виживемо, ми е, готові боротися далі. Е, якщо ми не знищені фізично, ми будемо битися далі.
Угу.
В цій важкій ситуації та приємно чути, що український дух непохитний, да?
Абсолютно. У нас немає іншого виходу.
Угу.
Ми тільки більше підтримуємо наші Збройні сили, і ми тільки ще активніше працюємо для того, щоб була перемога. Я думаю, що вчорашня атака і мій персональний досвід – це спосіб ще розказати моїм колегам в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, в Великобританії про те, що війна не закінчилась, що вона ближче, ніж нам здається, і е, що Україна все ще потребує величезної допомоги. Ми б'ємося і готові битися, і наша армія робить все можливе і неможливе, але ми не можемо битися з пустими руками.
Угу.
Нам потрібна допомога і фінансова для того, щоб утримувати нашу країну, і е, військова. Ви уявіть, е, якщо Путін випустив п'ятсот ракет за останні декілька тижнів, скільки ми витратили боєприпасів для захисту від цього.
Угу.
Тому нам потрібно терміново боєприпаси, нам потрібно, щоб ті, щоб ті винищувачі, які вже на шляху до України, прибули сюди і почали працювати, бо це додасть додатковий рівень безпеки, і, можливо, ми зможемо лягати спати, знаючи, що прокинемося вранці.
Попередній рік завершився без жодного прийняття фінансової та військової допомоги для України ні в США, ні в Європі. Ви вірите, що американці скоро змінять свій підхід і залишать Україну без підтримки?
Я абсолютно впевнена, що е, це відкладання рішення, воно скоріше пов'язано з внутрішніми проблемами і з внутрішніми е, питаннями, аніж з відданістю допомозі України.
Угу.
І я, як український політик, я дуже переживаю, що ми зайшли в двадцять четвертий рік без підтримки і від Сполучених Штатів, і від Європейського Союзу. Але я вірю, що протягом січня і початку лютого нам вдасться перевести політичні обіцянки в е, signed and sealed, в підписані документи, які ми зможемо е, вже використовувати для нашого захисту.
Угу.
І ми будемо робити все для того, щоб це відбулося. Це для нас надзвичайно важливо. Зараз всі кошти, які Україна збирає як податки серед е, своє, свого населення, ідуть на підтримку армії, на закупку озброєнь і та на виробництво зброї.
Угу.
А наші соціальні виплати залежать напряму від наших союзників, від е, Сполучених Штатів та Європейського Союзу. І тут є важливий аспект, на якому я хочу наголосити.
Угу.
Ми з вами говоримо зараз про такі суми. шістдесят один мільярд доларів від Сполучених Штатів, де е, пряма допомога тільки десять мільярдів, і п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки від Європейського Союзу, тобто шістдесят п'ятдесят.
Але в світі зараз у цих же країн є п'ятсот мільярдів доларів заморожених російських активів. Тобто в десять разів більше, ніж зараз нам необхідно від кожної з, з від кожного з союзників. І те, над чим я працювала з командою останні два роки, і те, що має відбутися цього року, це конфіскація цих коштів для того, щоб можна було їх використати на нашу користь. Це б закрило більшість наших потреб на найближче майбутнє і дозволило нам дійсно перемагати, дійсно мати достатньо озброєння. Тому я закликаю наших союзників всіх з усіх країн бути проактивними і бути рішучими в цьому питанні конфіскації активів, тому що навіть політично це набагато легше говорити людям, що не вони будуть платити за підтримку України, а ті, хто розпочав війну, що Росія заплатить сама за свої злочини, і це дуже важливо, особливо коли ми бачимо, як росте, як росте вартість життя в європейських країнах, енергетична криза та багато інших.
Я читав сьогодні слова міністра Кулеби про те, що цього року заморожені гроші можуть дійти до України. Наскільки ця підтримка є важлива і критична для України? Чи проіграєте війну без цієї підтримки?
Наші результати у війні залежать від двох факторів. Перше, це те, за що ми відповідальні. Це чи є люди, які здатні боротися. І я хочу сказати, що те, що, що у нас є люди, у нас велика армія і багато людей, які борються і готові боротися, і будуть битися з Росією.
Угу.
Друга, другий аспект, друга, важ, друга важлива причина – це чи буде у нас зброя і підтримка. І це залежить не від нас, це залежить від наших союзників. І тому наш виграш у війні або програш у війні залежить від того, чи здатні ми будемо переконати лідерів країн-партнерів в тому, щоб бути більш рішучими, щоб рухатися вперед, щоб е, не затягувати певні рішення.
Угу.
І знову ж питання конфіскації активів тут – це легший вихід для них. Легший вихід, ніж е, постійно йти от по цьому шляху, е, апрувити новий новий пакет допомоги. Зробіть правильне рішення, прийміть рішення, що конфіскують активи Росії, і е, ми використаємо цей, цю можливість для того, щоб максимально відкинути російські війська далі, щоб максимально захистити Європу та те, в що ми віримо.
Скажіть, яка зараз ситуація на фронті? Україна, мабуть, вже втратила Мар'їнку, та близька до втрати Авдіївки, не змогла розрішити свій плацдарм на лівому берегу Дніпра, на Херсонському фронті. Ці, ця невдача вплине на молодих українців так, що вони більше не будуть бажати воювати на фронті.
Питання, перш за все, питання, які стосуються армії, я можу коментувати тільки як політик, тому що я не є військовим оглядачем, і я можу сказати одне, що очікування від нашої армії дуже високі, але перемога чи успіхи військових – це не тільки те, яку територію вони захоплюють чи ні.
Да.
Це питання, як вони знищують е, сили противника. Якщо ви подивитеся зараз на результати української армії за ці два роки, то вони знищили близько триста шістдесят тисяч російських солдатів, які вже ніколи не прийдуть нікого гвалтувати, тортурувати і вбивати.
Угу.
Ми знищили більше, ніж п'ять тисяч танків. Покажіть мені будь-яку країну в світі зараз, яка була б яка могла б знищити стільки танків Росії з тими ресурсами, які були у них.
Угу.
І триста літаків, трошки більше вже, ніж триста літаків. Подивіться на наші успіхи в Чорному морі. Ми, ми країна, яка не має флоту, але яка знищує російські великі кораблі. Тому ми, ми цього не бачимо щодня, коли дивимося сводки новин, ем, і ми не можемо відчути того, скільки Росія втратила техніки або людей. Але ми знаємо це і е, ми пишаємося тими досягненнями, тому що вони рано чи пізно дозволять нам виснажити армію Росії і рухатися вперед, і від, відновити наш суверенітет, і відновити наші території.
Ем, Схоже, Захід все більше тисне на Україну в цьому напрямку. Чи, чи готові українці суспільство піти на поступки Росії? Чи можливе припинення вогню і Росія зберігає за собою окуповані території?
В мене є до вас питання.
Угу.
Хто чи що, яка організація, чи який лідер вільного світу готовий взяти на себе зобов'язання, що Путін виконає свою частину домовленостей?
<laughs> Ніхто.
І ви знаєте, чому я це питаю? Бо у нас вже були домовленості з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна. І ми прекрасно знаємо, що будь-яку затримку в часі Росія використає для того, щоб зібрати більше військ, виробити більше ракет і піти вперед.
Угу.
Послухайте, що сказав Путін. Він сказав, у Росії немає кордонів.
Так.
І це правда, це так, як вони дивляться на весь світ, для того, щоб відновити Російську імперію або ще далі.
Так.
І саме тому немає жодного, жодної гарантії, що якщо навіть колись відбудуться будь-які перемовини, що Росія виконає свою частину угоди, і більше того, а якщо вона не виконає, то що далі? Тому що зараз ми бачимо і ми прекрасно розуміємо, що поки ми живі, Росія не зупиниться. І тому ми маємо, ми, ми маємо боротися зараз. Ви знаєте, вчора більше, ніж коли-небудь, я дивилася на дітей,
Mhm.
На дітей, які стояли і дивилися, як їхні будинки, як їхні будинки горять, як їхні батьки і родичі від'їжджають на швидких допомогах, і невідомо, чи вон, чи, чи все з ними буде окей.
Mhm.
І я думала тільки про одне, що є те, що ми, ми винні цим дітям, щоб вони не мали воювати цю війну, щоб вони не мали йти в армію, коли вони підростуть.
Mhm. Mhm.
Тому ця війна має закінчитися на нас, тому що, тому це на нас, на дорослих зараз. Домовитися з нашими партнерами, отримати ту зброю, яка необхідна, і завершити війну на нашому поколінні. Воно має залишитися на нас, щоб, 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 щоб воно не продовжувалося over and over again.
Mhm. Mhm. Tak. Jak wy oceniujecie nowy уряд Польщі в контексті допомоги і współpracy z Ukrainą? Чи прем'єр-міністр Donald Tusk i minister Sikorski ludźmi, які підтримуватимуть Україну більше, ніж їх попередники?
Тут, тут, по-перше, я хочу сказати, що ми вдячні і попередньому уряду Польщі, і президентові за ту допомогу, яку ми отримали і отримували.
Mhm. Mhm.
І за, я вдячна всім полякам за те, що було зроблено в підтримку українського народу. Те, що ви зробили, це рішення, яке ми пам'ятатимемо в поколіннях. І я впевнена, що не може уряд вийти і сказати, підтримуйте українців чи ні, це виходить від кожної людини. І, і це підтримка народу Польщі. Щодо нового уряду, мені дуже важко бути об'єктивним, тому що, об'єктивною, тому що там є дуже багато людей, яких я персонально знаю, які персонально нас підтримували і які є дуже гарними друзями, е, моїми друзями України.
Mhm.
І, звичайно, у нас є величезні надії на те, що ті питання, які були складними, як, наприклад, блокування кордону, вони будуть вирішені і, як то кажуть, раз і назавжди. І що е, буде е, відновлено оце відчуття, що Польща є на фронтирі допомоги Україні, де Польща, Польща разом з нами пліч-опліч вибиває цю допомогу, бо ми знаємо, що ми боремося за одне й те саме.
Mhm.
Ми знаємо пана Туска дуже довго. Він е, надзвичайна людина і е, дуже добрий друг України. Більше того, він чітко розуміє, що таке Росія.
Mhm.
І ми очікуємо, звичайно, що е, на, у нас буде довге стратегічне співробітництво не тільки між двома країнами, але як у союзників, які можуть стати сильніше разом.
Звичайно, у нас ем, ем, ваш новий міністр ем, європейської інтеграції, пан Адам Шлапка, він є моїм дуже близьким колегою по ліберальним партіям, тому що він лідер ліберальної політичної партії. Я знаю, що він буде робити все для того, щоб е, нам, щоб допомогти Україні стати членом Європейського Союзу також і ділитися з нами досвідом. Пан Сікорський е, також, е, я висловлюю величезне захоплення йому. Тому, знаєте, коли трапляється щось таке гарне, як, наприклад, люди, які підтримують Україну в уряді Польщі, ми хочемо, ми хочемо дуже радіти цим подіям і мати дуже великі сподівання на те, що попереду нас чекає гарне майбутнє. Тому в мене тільки, тільки гарні слова, тільки слова надії на те, що нам вдасться збудувати стратегічні відносини між нашими країнами.
Угу. Що би ви хотіли на завершенню інтерв'ю сказати полякам в цей новий рік, який тільки почався?
Я знаю, що ці два роки були е, важкими не тільки для нас. Ви відкрили для українців свої домівки. Ви зробили те, що робить брат і сусід, коли, е, коли важко, коли нам було важко. І це я буду пам'ятати, і е, всі українці будуть це пам'ятати. Ми дуже вдячні, що ви з нами пліч-опліч. І ми обіцяємо боротися за те, щоб війна ніколи не ступила на вашу землю. Тому що ми прекрасно знаємо, який терор приносить війна, і це ніхто не має переживати, ніхто в світі.
Угу.
Ми дякуємо вам за підтримку і сподіваємося, що наступного року нам вдасться зробити разом ще більше. І рухатися, всі, всі будь-які ем, суперечності, які у нас є, вони не є екзистенційними, їх можна вирішити. І я сподіваюся, що політики візьмуть на себе це вирішення для того, щоб прості люди, всі громадяни Польщі, громадяни України знали, що ми брати та сестри, що у нас немає розбіжностей, а у нас є тільки розуміння, як працювати разом. Я дуже вдячна вам і сподіваюся, що двадцять четвертий рік принесе нам перемогу.
Бажаємо вам і всій Україні підтримки у цей найважчий час і остаточної перемоги. Ми про це щодня молимося.
Дякуємо. Дякуємо, слава Україні і хай живе Польща.
Дякую. Кіра Рудик, народний депутат України.
Дякую.